Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую в країну аплікації. І дивіться, з ким ми сьогодні з вами познайомимось. Що це? Так, діти, це ножиці. Отже, сьогодні ми будемо з вами працювати саме з ножицями. Я хочу вам розповісти декілька правил користування ножицями. Коли ми працюємо ножицями, ми чітко сидимо за столом. Не можна з ножицями ходити по кімнаті. Коли ми з вами щось ріжемо ножицями, то ми повинні бути уважними, різати акуратно, не поспішаючи, щоб не порізати собі пальчики. І також, коли ми працюємо з ножицями, обов'язково біля вас повинен бути хтось із дорослих, або мама, тато, сестра, брат. Запам'ятали, так? Тому беремо з вами ножиці, кладемо їх на стіл і будемо працювати. Діти, сьогодні в нас з вами буде ось така аплікація. Це помідори. Давайте розглянемо, якої вони форми. Кругленькі, молодці. А кольору якого? Червоні помідори. А зелене оце що в них? Хвостики, молодці. Отже, ми сьогодні зробимо помідори на тарілці. Для роботи нам потрібно з вами підготувати ножиці, серветка, на якій ми будемо змазувати шаблони, фломастер зеленого кольору, пензлик, клей, ще одна серветочка, якою ми будемо витирати залишки клею, також кругла форма тарілочки білого кольору і три квадрати. Беремо з вами ножиці, акуратно беремо. І беремо ось такий один квадрат. Щоб зробити помідор, він у нас якої форми? Круглої. Тому ми беремо квадрат і нам потрібно зрізати, діти, лише кути ось ці. Бачите? Лише куточки зрізати. Беремо ножиці. Зверніть увагу, як я взяла ножиці. І починаємо зрізати кути. Ось так. Раз зрізали. Далі. Два зрізали.
Зрізали. І ось такий помідорчик в нас вийшов. Відклали. Беремо інший квадратик і так само зрізаємо куточки. Ось так. Один куточок зрізаємо. Ось так інший куточок зрізаємо. Ще. І ще один куточок ми зрізали. Ось так. Відклали. І так само робимо з третім квадратиком. Один куточок зрізаємо, інший куточок зрізаємо, цей акуратно зрізаємо. І ось три помідорчика в нас з вами вийшло. Ножиці ми відкладаємо, вони вже нам не знадобляться. Тепер ми з вами будемо наклеювати готові форми. Беремо один круг червоного кольору, кладемо на серветочку і змазуємо його клеєм. Змазали, акуратно беремо і приклеюємо на нашу тарілочку. Ось так приклеїли, пальчиками притиснули, серветочкою прибрали залишки клею. Беремо інший шаблончик, кладемо так само його на серветочку і змазуємо клеєм. Змазали, перевернули і акуратно приклеїли нижче, ніж верхній круг. Ось так, як я показую. Серветочкою прибрали залишки клею. Так само намазуємо клеєм і третій наш кружечок.
Змазали і приклеюємо його вище трішки, ніж попередній кружечок. Ось так. І в нас вийшло два помідора вище, а один помідорчик нижче. Беремо з вами фломастер і домалюємо помідорчикам хвостики зеленого кольору. І ось така робота в нас з вами вийшла. Діти, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших тарілочок з помідорчиками. А зараз ми будемо прощатись. До побачення!